За 10 років дизель-шоу близько трьох мільйонів разів прозвучали імена Саша та Віка. І судячи з усього, цей рекорд навряд чи хтось нас Бо у цієї пари привід для сварки завжди знайдеться. Напевно, найулюбленіша пара дизель-шоу Саша та Віка. Ось вони красиві такі. Ну і готові. Так. Ну, а зараз порада чоловікам. Якщо ваша дружина хоче продати якусь вашу річ, подумайте. А чи дійсно вам так сильно потрібна та дружина? Дивимось. А, алло? Так, так, продаю. Вигляд точно такий, як на фото. Він і зараз на дивані лежить. ага. Так, ну, ну, звичайно. Не новий, ну трішечки потасканий, є подрябаний, залисини. <риклад> так. Що? Можете за ним заїхати? Ага. Або так давайте. Ви кидаєте мені гроші на картку, угу. а я вам поштою відправляю. А, ви хочете самі? Добре, тоді адресу я там вказала, угу. а тут підіймаєтесь на дев'ятий поверх. Вам зависоко? Добре, ну давайте я з балкона його скину. Що? Чому продаю? Ну, тому що хочу нового, більшого розміру. Він мені набрид за все це життя. Ага, ага? Ти що зовсім кукухою поїхала? Ага, ага? Так. Я на ньому все життя сплю. Він мені від свикруки дістався. Вона його так любить, так любить. Іка, ти що, мене продаєш? Так, я поштою відправлю. Ага, до побачення. До а, чого тут ти? Що? Я думаю, ти мене продаєш, прикинь. Ой, Саня, кому ти потрібен, окрім мене? Ну, да. Хіба що в розділі віддам безкоштовно. А що ти взагалі робиш? Що, що, продаю весь наш непотріб. А. Заробляю нам додаткові гроші. Молодець. Ти міг би мені допомогти? Я. Так. Та я вікусь, я ж зараз зайнятий. І чим ти зайнятий? А лежиш на дивані. Лежу на дивані. А дивишся серіал. У дивлюсь серіал. До речі, диван. Ага. Ти що, ні. Справжніх друзів не продають. Ти ж пам'ятаєш, скільки у нас всього було на цьому дивані. Да і потім на чому ти будеш свої серіали дивитися? а? О, і телевізор. Що тих, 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 тих. ти? Таш, ти перестань. Це ти перестань. Зараз от тебе фотну і продам. Ага. Хоча у тебе такий, знаєш вигляд нетоварний. Що? Та я зараз піду, піджак вдягну, я такий товарний буду, капець. Саня, не вдягнеш. А я пузо. Втягну. А поза ти може і втягнеш, але піджак не втягнеш. Чого? Ну тому що він в Тернопільській області. Що він там робить? Він потрібен якомусь чоловікові з Тернопільської області. Капець. А мої штани? А штани йому не потрібні були. О, ну, слава Богу. Так а де штани? А вони у Черкасах. Як це? Ти, ти на що їх так розкидала? Ти хочеш, щоб я цей пазл ніколи не зібрав і знову не став найкрасивішим чоловіком в світі? Саня, ну він все одно висить і місце займає. Бо речі, просто так: висить і місце займає. Ти, ти що? Та шуткую, шуткую. Ну просто, ну навіщо тобі цей костюм? Ну коли ти останнього разу його вдягав? Так осьо! Ось що коли? 19-му році, як ковід був, я тоді ще по відео на роботу влаштовувався. Це піджак. А штани? Штани що? А! На свято надягав. На яке свято? Ну, коли твоя мама в лікарню потрапила. А разом, разом! Разом, разом. Та я не пам'ятаю разом. На весіллі один раз в раксі. Тому що потім вийшов і кричав Люди! Я дурак! Та ти, ти починай! Так, а туфлі мої весільні. Де? Весільні туфлі? Я що, пам'ятаю! Ти, ти продала мої весільні туфлі? Та чому одразу продала? Ну, Слава Богу! Віддала! Церкву, бо вони вже старі. Я в чому на рибалку ходити буду, аля! О, О, Слава Богу. Кросівки мої нові не знайшла. От хоч би ти їх один раз за 30 років знайшов, бо буду бігать, буду бігать. Ну і що? Сказав, буду бігать. Ну так побігай! І побіжу. І І, і побігаю. І побігаю. Всьому свій час. Як там в Біблії написано? Є час розкидати шкарпетки, а є час комусь їх збирати. Саня. Це ще хто? Заходьте. А, а, Саня. Доброго дня. Добрий день! А, ну це я вам дзвонив. А, Мені розмір не підійшов. Не підійшов. Угу. Тоді зачекайте, а давайте ось ці побіряйте. О, ага. Ми все одно брали їх на виріс, але а. у нас нічого не виросло. Я в чому ходити буду? Ти О. в капцях походиш. Ну. Це клас, це підходить? Підходить? Так. І ті теж забирайте в якості моральної компенсації. Беріть, беріть. Дякую. До побачення, До побачення. До побачення. <ріст> Капець, треба двері закрити. Ти зараз цю хату винесеш. Віка. Що ти робиш, а? Ну, Санечка, ти що не розумієш? Я звільняю місце для нової енергії. Так, слухай ти, ахмета в юбці. Якої енергії? Ну, ти зрозумій, старий мотлух, він несе негативну енергію. Я його позбавляюсь, щоб на це місце прийшли нові речі. А, -а, -а. я зрозумів. Так. Старе уходить, уходить, а нове приходить. приходить. А з дружиною ця схема працює. а? Рішок! Слухай, я так розумію, ти все порозпродавала з мого весільного набору. Де мої кроватки? Мамі віддала. Ду... А ну я сподіваюся, для того, щоб вона йолоп! Ні! Підв'язувати помідорки на дачу. А чимось менш святковим можна помідори підв'язувати. А у нас же ж там особливий сорт помідорів. Трамп! До нього без кроватки не підходь. Вони займали багато місця. Дві кроватки? В енергетичній системі нашого дому. Так, ти детек на мінімалках. Ти зараз порозпродаєш всі мої речі і мені що? Доведеться тільки в труселях ходити. Та ти так постійно тільки в труселях ходиш, особливо коли моя мама приїжджає. Це оберіг. Це як чесник на вампіра. Що? Що ти ще з мого напродавала? Ні. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. ні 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 Ні. Ні. Ні-ні. Ні-ні ні. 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 БЛІН! Саня, я знала, що ти будеш сваритися, тому першим ділом продала твої ножі. Ти що не розумієш? Що це не просто ножі. Це ножі ручної роботи. Мені їх дядько своїми руцями робив. Ну нічого зробить іще! Не зробить! Він по амністії вийшов. <плес> а це що? Де? От я й кажу де? Тут нічого немає. Де Гіря? Я її віддала на металобрухт. Бо єдиний, хто її підіймає, це я, коли мию підлогу. Віка, ти що не розумієш, що Гіря не просто так серед хати стояла? А навіщо? Вона дірку в ліноліумі закривала. Так от взяв би і поміняв цей ліноліум. Я просто з тебе дивуюсь. І це мені каже людина з вищою економічною освітою. Шо? Гіря дешевше. Ой, ти ж лав'яра, Саня. Капець, ну все. Ой. Де моє крісло? Все нормально. Воно так само збирає пилюку. Тільки в іншому місці. Та... Що це моє крісло для роздумів. Твоє крісло для роздумів це ту... Ні. А! туалет. Що, на місці твій трон? Повезло тобі. Значить так, я продовжую. Куди пішла? На балкон. Худи? Чого ти? Тому що я хочу попродавати в цей весь мотлох. Там немає ніякого мотлоху. Це все нашо! Банка з під кави для іржавих цехів. А де їх тримати? А Це журнал плейбой 98-го року. я його ще не дочитав. Лижа одна. Мені це все потрібно. А я все одно візьму і продам. А давай, продавай. Мені навіть цікаво, є ще хоч якийсь придурок, якому це потрібно. Давай, давай. Алло? Так продається. Так, банка з-під кави, ага. журнал Playboy за 98-й рік і лижа одна. Так, самовивіз! Мужик, ти хто? Тато! Вона жартує, нічого не продається, все, до побачення. Я все одно все продам! Тихо. Ти це чуєш? Ні. А що? Я не чую. Де діти? А ти тільки помітив. Тиждень пройшов. Що віка? Вони ще ж маленькі. Ти ж дурний, вони у бабусі. Оху. Капець. А ну, а ну крутнись. Навіщо? Крутнись, крутнись. крутнись. О, ха. Та ти у мене ще нічого така. Серйозно, Сань, дякую. О, цікаво, за скільки тебе можна продати? Так, віддам тебе мамі, будете там. Помідори свої підв'язувати. Дуже смішно. А що це ми продаємо тільки мої речі, а? Давай твої речі продавати. Та я і своє продаю. Ну? Я он продала сумку зелену, отаку, через плече. Там ще е, моя біжутерія була. Яку зелену? Ну, яка на балконі висіла. Ти... ти ж, що ти наробила? Блін, це ж моя рибацька сумка, там бльосна мої були. Ой, я думала, що це мої сережки. Віка, Шо? якби я ходив на рибалку рибу ловити, я б тебе вже. А, а, алло? Так, так, продається. Якась залізна бочка, до неї шланги, змійовик. Я не знаю для чого це. А, ви Я знаєте. знаю. Алло! Тату! <ріст> Ти ж мені сам його подарував. Все, нічого не продається, до побачення. Капець. А давай оце попродаємо. Що це Ні! таке? Ні! Мені все потрібно! Що тобі потрібно? Я цим користуюсь кожного дня. Оце що таке? Це ранковий крем. Оце. Це денний. Оце. Це вечірній. Боже, скільки пилюки. <ріст> Тоді давай. Оце продамо. Ти все одно це не носиш. Що? Що, Віддамо твоїй мамі, нехай помідори підв'язує. <рис> <Чері. рис> Добре. Тоді оце. Цим ти точно не користуєшся. Я зараз як скористуюсь. Я як скористуюсь бережок. Тихо, тихо. Айфон! Шо, айфон? Айфон, Давай ти продамо. Ти спочатку купи його мені. Продавака! Я хотів сказати, а, ай, фен? Фен, фен, давайте її продамо. Фен мені потрібен. А треба продавати те, що не потрібно. Я це читала в книзі. По феншую. Так давай цю книгу продамо. М -м -м -м. Алло! Так. Продаємо, звичайно. Кружка, гороскоп риби. Так. Отак, Вікуся. Отак. Отак ти цінуєш мої подарунки. Ну, Саня, ну Санечка, ну нехай цей подарунок цінує риба, а я ж водолій. Серйозно? Ти ж мені по гороскопу не підходиш. Та ти мені не підходиш, бережок! Капець! все, я уїжджаю на дачу. Що? Де мій велосипед? Та ти, ти на ньому 20 років не їздив. А сьогодні вирішив поїхати. Та ти спочатку колеса йому купи. Поїду і куплю. І руля, і руля, і педалі. І педалі. От коли ти все це купиш, я раму тобі поверну. Це що це таке? Саня. Я цей звук нічим не сплутаю. Віка! Віка! Ти що віддала сусіду мій перфоратор? Я... Віка. Ти що не розумієш? Віддати інструмент чоловіка це все одно, що його каструвати. Саня, Віка! Закрий свого малесенького ротика, в який тільки їжа влазить, Все! це була вже остання крапля. Так. Так, так, прямо зараз можете приїхати і забрати. Так, так, без проблем. Чекаю. Адресу я там сказала. Ага. А тут дев'ятий поверх. Так, добре. Ага. До побачення! ха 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 Забрав! Думала, не заберу, а я забрав! Кажу а Але дай перфоратор. Він такий. Ні, а я га! Ось. Саня, ось твій. Невдобно якось з сусідом вийшло. Ой, добрий день, проходьте ось диван забирайте. Тобто забирайте? А ну стояти Так! зараз всіх тут Ну, Поклали диван на планету. Солоня, я вже гроші отримала за нього. Так Віка. Все забира... Нащо ти це все робиш? а? Санечка, тому що скоро у нас буде ремонт. Що? А з ремонтом тобі сусід допоможе. Не допоможе. Значить, ні. так, забирайте ось це все. Ні, ні, я не віддам, я не віддам! Ні! Секундочку, спітьте! Нарешті одумалася. А тепер забирайте. Вікуся, я не хочу жити під'їзді! Віка! віка, віка!